Виконуємо номер вісімсот тридцять вісім один із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Периметр прямокутника дорівнює сорок два сантиметри. Знайди його сторони, якщо одна з них на три сантиметри більша за іншу. В умові задачі сказано, що одна із сторін прямокутника на три сантиметри більша за іншу. Також відомо периметр прямокутника. Нехай одна сторона прямокутника х сантиметрів. Розв'яжемо нашу задачу за допомогою рівняння. Нехай одна сторона прямокутника х сантиметрів. Про другу сказано, що вона на три сантиметри більша за іншу. Тоді друга буде х додати три сантиметри. Знайдемо периметр. Периметр буде два помножити х додати х додати три сантиметрів. За умовою периметр сорок два сантиметри. За умовою периметр сорок два сантиметри. Складемо рівняння. Периметр наш вираз два помножити і дорівнює у нас сорок два. Додамо змінні х в дужках. один х додати один х маємо два х. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник.
сорок два поділити на два буде двадцять один. Тепер нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. двадцять один відняти три буде вісімнадцять. Тепер нам невідомо множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. вісімнадцять поділити на два буде дев'ять. Отже, ми знайшли одну сторону прямокутника. Отже, одна сторона прямокутника дев'ять сантиметрів. Тоді друга х додати три, дев'ять додамо три, дорівнює дванадцять сантиметрів. І записуємо відповідь. Відповідь дев'ять сантиметрів і дванадцять сантиметрів. Номер вісімсот тридцять вісім. Завдання перше виконано.